Кабелю у нас понад три метри, досить зручно. Додаткова ось отакого характеру голівочка, ось отак. І плюс до всього ще є ось отак. Ось, подивіться, ось отак щоточка для уголка. Ось отак ось. І можуть бути ось отак. Наприклад, у вас були гості і залишили вам ось отакий подаруночок. Ви можете як отак це зробити, і надіти безпосередньо саму тільки оцю штучку і засосати усе те, що вам потрібно. Засосати. Так, і дивимось так же само і тут. Так, досить швидко. Плюс, якщо у вас є цікаві місця, може уголочком отут пройтися, там мебель свою гарненько пропилососити, то ви можете нажати ось оцю ось кнопочку, воно роз'їжджається ось отакою щоточкою і собрати, наприклад, волосню від